Розмови про ці організми в суспільстві викликають безліч емоцій та суперечок. Своєю новою програмою Українська асоціація клітинних біологів та біотехнологів оголосили бій балачкам проти генетично модифікованих організмів. Чи справді таке страшне ГМО, дізнавалась Мар'яна Іванців.
В середині 90-х років на аграрних полях країн світу з'явились небачені до цього сільськогосподарські культури. Вони давали підвищені врожаї, не потребуючи при цьому додаткового хімічного захисту. Нові організми почали класифікувати як «зелена революція». Проте в суспільстві до них ставлення неоднозначне. ГМО – це порятунок від голоду чи хвороби.
ГМО означає дуже великий перелік організмів. Це і мікроорганізми, це і рослини, це і тварини, це і гриби зараз, які були створені різними методами, абсолютно різними, для вирішення дуже різних завдань. І через те неможливо казати з опалу, що всі ГМО шкідливі.
Щодо маркування, то фахівці вважають, недоцільно позначати продукти, які є без вмісту генетично модифікованих організмів.
Коли бачиш мінеральна вода без ГМО, коли бачиш курячі яйця без ГМО, коли бачиш фініки, ананаси без ГМО і до безкінечності, то виникає питання дуже просте: хлопці, а що ви там визначаєте? Я абсолютно відповідально можу сказати, що нічого там ніхто не визначає по одній простій причині, що а, немає що визначати, б, немає методів, які б дозволяли визначати.
Науковці кажуть, завдяки штучним організмам, які потраплятимуть у продуктовий кошик, людина зможе отримати потрібну кількість вітамінів. Наразі жодних наслідків від генетично модифікованих організмів, які були допущені на ринок, не виявлено. Принаймні в цьому запевняють біологи.